Виконуй п'ять вправ для прокачки свого тріцепса вдома. Перша вправа – діамантові віджимання. Виконуйте три підходи по п'ятнадцять повторів. Наступна продвинута вправа – французькі віджимання від полу. Виконуємо чотири підходи по десять повторів. Третя вправа нам нагадує класичні віджимання, але трішки змінені. Долоні дивляться вбік. Виконуємо чотири підходи по дванадцять повторів. Четверта вправа найпоширеніша во всьому світі. Це класичні віджимання від полу. Виконуємо три підходи по п'ятнадцять повторів. І остання вправа на сьогодні – це віджимання з хлопком. Виконуємо три підходи по десять повторів. Якщо сподобалось відео, ставте біцепс лайк.